Всім привіт! Отримала сьогодні неділя, 11 серпня, і я отримала сьогодні повідомлення, що мені передали естафету. Отже, я її приймаю з задоволенням, навіть сьогодні одразу і вирвала у себе півгодинки вільної. Хочу не гаяти час і дати відповіді на тег. Передала мені естафету Олічка з каналу Олюсини Хрестики, автор тегу Юлія Немінська. Отже, давайте розпочнемо одразу. Перше питання. Як тебе звати, якщо канал має інше ім`я, чому саме так назва? Хто мене пам'ятає дуже давно, ну дуже давно, скільки, на початку мого каналу, у мене була назва, здається, я сама <laughs> точно вже не пам'ятаю, здається, «Хрестики від Кабаченко». Вона змінилась десь через деякий час. Чому? Тому що мої близькі рідні, в даному випадку моя молодша сестра, її родина, сім'я, спостерігали за моєю творчістю, а я вже на той час, окрім хрестиків, я почала вчитися в'язати. І в'язати я почала вчитися шкарпетки. Це як було моє найулюбленіше, так і залишилось. І вони за цим всім спостерігали, окрім в'язання, вишивки, звичайно, я щось вдома вигадувала, тому що я не працюю зараз, так, сижу вдома, звичайна творча натура. Все горить в руках. І отже, на своє день народження я отримую подарунок з словами, що в майбутньому тобі вже не треба хвилюватись за назву своєї справи. І мені подарували логотип мій, назву «Мистецтво рукоділля», мій логотип, котрий ви бачите, так, на прев'ю у кожному відео. І печать, тому що я тоді в'язала шкарпеточки і багато дарувала, пакувала, навіть на продаж у мене щось купували, замовляли. Я пам'ятаю той період, блекаут, ті петлі, котрі ти ще не знаєш, що таке. <laughs> Нахил вліво, нахил вправо, в темноті, але... І ось мені подарували, щоб я мала змогу ділитися цим. Так? Звичайно, у мене вже є назва, можливо, колись у мене буде своя крамниця творча. Ну, будь-що, що стосується творчості моєї.
У мене вже є назва «Мистецтво рукоділля». І, звичайно, я змінила одразу ж назву свого каналу, тому що я вже показувала не тільки хрестики, а свої <laughs> чудні перші шкарпетки. Тому ось так. Друге питання, і воно: як часто ти плануєш випускати відео на канал, а як виходить? Ну, справа в тому, що я взагалі не планую. Якщо ви бачите, у мене останнім часом взагалі я раз на місяць викладаю відео, тому що зазвичай, коли є натхнення, я роблю зйомки. Якщо є щось розповісти, щось показати, я дуже швидко це з рук знімаю і викладаю. У мене буває і раз на тиждень, і два на тиждень, <laughs> і раз на місяць. Тобто я не планую вихід свого відео. Як сказати, я канал завела не як в майбутньому бути блогером таким, щоб... У мене канал аматорський, я так можу сказати. Я ділюсь тим, що створюю. Іноді на це є час, іноді його нема. І от коли у мене щось з'являється вже показати, я знімаю відео і вам показую. Я знаю, що в Ютубі є якісь там правила, що треба викладати в якийсь період постійно відео, щоб набирати перегляди, щоб твоя сторінка просувалася. Я це нічого не роблю. По-перше, тому що це буде виходити на перший план. Так? Звичайно, це відповідальність. Якщо я вже на це пішла, то мені треба буде кожен тиждень щось викладати, показувати. А я людина не по плану. <laughs> У мене є відео в якісь місяці, я так і викладала тижневики, потім декаду, бо я розуміла, що ну, нема що мені за тиждень показати. Так? Ті хрестики, ти начебто кожен день щось сідаєш вишивати, але велика робота і, звичайно, результату мало. Я не люблю показувати, коли результат маленький.
Я в роботу, наприклад, за вишивку, я беру ділянку в 3000, там у мене дві роботи, і одна там трохи більше 3000, друга 3000, так, на аркуші. І для себе я так вирішила, коли я її відшиваю, тоді вже ділянка якась вагома така, так, зрозуміло вже, що є на канві, промалювалося, і мені самі цікаво вам показати і розповісти. Тому, якщо я розпочала <laughs> ділянку, а вже там тиждень пройшов, а я цю ділянку там по якимось причинам не завершила, ну, я не можу її вам показати. От якийсь у мене такий пунктик недороблено. А я, напевно, люблю все доводити до якогось такого логічного <laughs> завершення, тому ну, це стосується і в'язання. Тобто, якщо у мене на якийсь етап, начебто я вже повинна викладати відео, а у мене півтори шкарпетки. Ну, все, я не можу. Я одразу або я одну покажу, <laughs> або мені вже треба дві готову роботу. Ну, я не знаю. Тому канал я завела для того, щоб ділитися своїм маленьким хобі, а не для того, щоб по плану ну, викладати. Я не викладаю ці маленькі відео, до речі. У мене їх, здається, три. Я сама туди давно не заходила, не дивилася. І я їх не викладаю, я їх, чесно кажучи, не переглядаю. Я в Ютубі сижу, подивіться, ну, дивлюсь відео своїх ну, блогерів, на яких я підписана. Шорти для мене, ну, це забирає мій час. Шорти для мене не несуть ніякої вагомої інформації. Оці маленькі відео, це, знаєте, ну, мені вони нагадують сторіс в Інстаграмі. І це, напевно, треба бути повністю в одній соцмережі, в Ютубі сидіти, так? Або в іншій. Ну, не знаю. Взагалі я зараз дуже мало в соцмережах знаходжусь, багато є чим займатися. І якщо нема відео улюблених блогерів, я можу просто, телефон у мене десь лежить і все. Тому Якось я довго відповідаю на питання. Ну, ось так, ну, виходить у мене відео на канал, коли є вам що показати, поділитися, коли є настрій. Знаєте, як сьогодні. Так хоп-хоп-хоп, неочікувано. Я навіть з Олею сьогодні, у мене є така, я встаю рано і роблю собі каву, і вирішила, тому що в мене вже дві багатоколірні роботи, і я основна — це будинок, він дуже зараз складний, там дерево, там. І я роблю каву зранку, там, якщо там я з 6 або з пів сьомої годинки до 8, коли там у мене вдома повна тиша, я спокійно собі сижу, вишиваю. Потім вже там сніданок, там хтось позвонив, хтось ще щось кудись побігла, а все ранкове — це моє. І я сьогодні, як і побачила, так передачу естафету мені від Олі, з нею повишивала, послухала, вона мене надихнула, і я вирішила швидко, дуже швидко відповісти, бо потім я не знаю коли. До речі, я сьогодні зібралася, трохи отут зібралася, тут ще переодягнусь, сьогодні на день народження біжу, у похресника день народження, тому є трохи часу вільного. Отже, поїхали далі. Третє питання. Твій улюблений контент для зйомок. Я навіть не знаю, по-різному. По-різному. Ви бачите, у мене якось вони по-різному виходять. Бувають руки в кадрі, бувають тільки вишивка. Бувають, якщо я кудись їду або на природі, я можу зробити вставку. Я, до речі, дуже люблю таке дивитись, особливо люблю дивитись. І мені подобається, коли іноді власники каналу з'являються. Мені цікаво подивитись, послухати. Я в той час навіть як діалог, так, тобі ти не просто дивишся так відео, а іноді щось там і відповідаю, іноді сходяться думки, іноді ні, і це нормально. Тому не знаю, ну, дивлячись, кого я дивлюся, я маю на увазі, якщо це вишивка або в'язання, або я дуже люблю дивитись канали Знаєте, як люди переїжджають там з міста у село, як вони будинки перебудовують, переробляють старі хати, сім'ї. Є дуже класні канали сучасні, це Іванку я дивлюсь, Хата Тур мені дуже подобається, і як дівчина його веде, її голос, і в неї завжди такі. Ну, тобто, бачите, я різноманітне у мене, і сказати, що ну, якийсь контент, я сама його не створюю. Я людина, ну, поклику. Ну, зараз я зібрана більш-менш, так? Іноді я до вас виходжу, як є зранку, які ми є гарні зранку. Тому я за справжність, звичайно, за якість, щоб принаймні хоча б було чути гарно. Ну, а все інше то таке. Четверте питання: що люблять коментувати твої підписники? Це окрема у мене така історія, така прям в саме серденько. <laughs> Знаєте, у мене не дуже багато переглядів, у мене не дуже багато коментарів під моїми відео. Але вже склалося якось, я познайомилася з, є вже певна така, певні люди, котрі постійно мені коментують моє кожне відео, за що я вам щиро дякую. І от, як казала Оля, так, що вона чекає, наприклад, моїх коментарів. Ось так я чекаю кожну, хто весь час, що я знімаю відео на своєму каналі, мене підтримують. Отже, це, ну, окремо подяка таким людям. Я знаю, що іноді буває таке, що, ну, це я дивлюсь телефон. У мене телефон постійно при мені, я і фільми дивлюсь, і тому я можу завжди взяти і написати коментар, поставити вподобайку. Я знаю, що багато хто дивиться там з телевізора, з ноутбука, і це дійсно потрібно, ну, незручно так оставити коментар.
Я все розумію, і іноді у самої так буває, але я ж кажу, є певна кількість людей, котра постійно мені коментує, <laughs> і я теж їх чекаю, я і нові чекаю, мені дуже цікаво познайомитись. І, до речі, ось так на багатьох я підписалась, тому що мені людина написала. Зазвичай я переходжу, тому що я, ну, іноді ти не знаходиш так, там, щось нового і нових людей. А так людина мені написала коментар, я зайшла на сторінку, я бачу, що людина теж веде блог і знімає відео, і я переходжу, дивлюсь, якщо мені подобається, цікаво, то я теж з задоволенням підписуюсь і дивлюсь людину. Я сама, насчет коментарів, я дуже люблю сама писати. Знаєте, якщо мені людина подобається, мені завжди є їй що сказати, написати. У мене і в житті так. Я не промовчу, я дуже уважно слухаю, до речі. Я можу пропустити щось на відео, бо, звичайно, переважно я або в'яжу, або вишиваю під відео, так? Я не вмикаю відео, коли я там готую, прибираю, ні, я так не можу. Я, якщо бачу, що хтось виклав нове відео, я його залишаю на той час, коли я сяду і буду вишивати або в'язати. Ось так у мене цілий, цілий ритуал. І думка моя побігла від мене, бо я <laughs> знов на балконі дивлюсь на це гарне небо, я потім вам зніму, покажу такі. Коментувати. Я отримую дуже приємні коментарі. Мені дуже приємно, і я від того радію. Іноді вони доводять мене до сліз. Як останній коментар під моїм останнім відео від Тетяни. Я не могла його, воно досить довге, я навіть не могла його прочитати. Я декілька разів намагалась, але сльози <laughs> душили мене. І ці сльози від того, що як буває іноді людина на відстані по якимось моїм відео і моїм розмовам, картинкам, що я показую, настільки мене відчула.
І це торкає, ну, до глибини душі, тому що іноді здається так, що ти живеш з близькими, а вони тебе настільки не відчувають, як люди на відстані. І це торкає, коли ти читаєш ті коментарі. Ось так. Це дуже торкає. Тому я дуже дякую вам завжди за кожне сердечко і за квіточку, і слова, що ви мені пишете. П'яте питання. Чи приділяю увагу оформленню для відео? Напевно, так. Приділяю, тому що я роблю закладку на відео. Ну, я роблю закладку на відео, мені подобається. Бо, ну, коли ти... Я на початку, у мене такий був асорті <laughs> на каналі. Перше відео взагалі вертикальне, і я дуже дякую на початку, мені стільки порад дівчата далі. Я за це дуже дякую. І потім мені мій молодший син запропонував, зробив закладку. У мене деякий період посезонно були, а потім вже, коли мені подарували мій логотип, я вже почала додавати на закладку і вже по краям, ну, загальному, що я робила за той період, за котрий я вам показую. Тому так, напевно, я приділяю увагу оформленню відео. Шосте питання. Чи готова ти до нового формату за запитом глядачів? Не знаю. Я легка на підйом. Але мені здається, що я і так по своїм можливостям показую все, що я можу. Якщо буде якісь запити у глядачів, до речі, мені буде дуже цікаво почитати, що вам не вистачає на моєму каналі. Я прислухаюсь, і якщо у мене буде можливість це зробити, я буду пробувати. Так, я можу. <laughs> Ну, я просто не знаю, що я можу показати в своєму При моїх можливостях, бачите, я не хочу перетворяти свій канал на те, що змушує. От, наприклад, що я маю на увазі? Що я веду свої відео без мікрофону, без тримача стійки. Зараз ви б бачили, що у мене, <laughs> на чому стоїть телефон. Але це, ну, дуже швидко накласти ті книжки, стакан на стакан біля вікна телефон, і все тримається. Я не настільки часто роблю зйомки або там не такий блогер, щоб купувати, наприклад, той тримач. І у мене нема на це можливості. Якщо у мене була б можливість, можливо, я б на це витрачала. Якось я сумбурно, напевно, розмовляю, але я про те, що ось, наприклад, ну, придбай мікрофон, щоб було якісне звучання, так? Ну, це витрати, які я зараз не можу собі дозволити. І я не буду це робити, аби покращити свої відео. Тобто, я сподіваюся, ви мене розумієте. Якщо у мене є на це можливість, я, звичайно, буду робити все, щоб покращити свою якість відео. Щось в убиток собі я робити не буду. Ну, не бачу сенсу, тому що я кажу, що я ділюсь своїм хобі і не хочу, щоб хобі з'їдало моє основне життя. Ось так, у мене думка ось така про це. Тому, напевно, я і, знаєте, я багато чую, що стосується вишивання. Ну, в більшості дівчата вишивають по електронній схемі. І дуже до цього дівчат призивають, так? І я погоджу, що, напевно, там і швидкість, там і зручність, але я спокійно вишиваю по паперу, і, можливо, якщо б у мене був би гаджет, я спробувала, але є багато але. Я чую, коли там шукають ті схеми, витрачають на це час, нема електрики, там загубили, там щось злетіло, там ще щось.
Бумага стерпе все, <laughs> я кажу. Я завжди спокійно. Щоб це якось пришвидшило, навіщо? Це моє хобі, і я отримую від того, що я роблю, завжди задоволення. Я погоджусь, що ви мені скажете, що ну це ж буде в задоволення. Так, якщо у мене був би цей гаджет. Якщо у мене його нема, я отримую задоволення, вишиваю по своїй швидкості. Як можу. У мене якось так виходить, я можу на аркуші, от я ж вишиваю по кольорам, по символам, так, беру і розходжусь по ділянці. І в мене якось так мені вдається оцей символ знаходити на одному аркуші бумаги. Я якось у мене все ховається, <laughs> як у вас там в планшетах, а я собі так візуалізую. Тобто я вмію собі ось так. Я дурю себе, напевно. Ну, виходжу з того, що маю. Ось така думка у мене про це. Тому я готова, звичайно, я готова по своїм можливостям до нових якихось запитів від вас. Пишіть, я з задоволенням прочитаю. І якщо буде змога, я буду пробувати. Сьоме, останнє питання. Відміть трьох блогерів, які ти хочеш, щоб прийняли естафету. Отже, ну я не знаю, я всіх не дивилася, але я бачу, ця естафета з'являється у мене так в рекомендаціях, нема просто часу все передивитись. Можливо, я когось вже відмічали, але я спробую теж. Тому, дівчата, якщо буде бажання, вільний час, дуже передаю естафету, і дуже було б цікаво послухати від вас ваші відповіді. Хитрі хрестики канал, канал Ірена Лі, канал Алли Доменко, ілі Доменко, я вибачаюся, Алочка, і galartdesign. Щиро дякую, що ви прослухали. Сподіваюсь, ви щось там натворили, поки я вам розповідала. Зараз буду бігти, але потім змонтую і викладу вам відео. Щиро дякую, до нових зустрічей!